Слава Богу, брати, сестри, всі присутні. Ми добре, що зроби, що прийшли, тому що в державі йде війна. Ми тут так не відчуваємо того, але війна йде і продовжується. Ми живемо в цій державі, ми не вибирали держави, так само, як батьків не вибирають. Ми родились тут і живемо. І тому, якщо зараз це відбувається у нас, ми повинні молитися. Ми повинні ставати в проломі, і чи не помилує Бог. Знаєте, сьогодні на ранковому зібранні говорилося за засоби масової інформації, все, що поступає до нас, і наскільки людина може себе, от християнин, відгородити, не приймати, не жити цим. Тому що коли християнин починає жити цим, ця інформація починає руйнувати людину, дитину Божу. Християнин повинен, я завжди кажу, володіти інформацією. Але інформація не повинна володіти християнином. Тому що нами володіє Господь Бог, Він дав нам мир в серця наші, і при любих обставинах життя ми повинні цей мир зберігати. Слово Боже каже Римлянам десять сімнадцять, говориться так: віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Будь-яка віра, яка приходить в життя будь-якої людини, вона походить від того, що людина слухає, що вона аналізує, в чому вона перебуває. Людина починає в це вірити, але ця віра ще й провокує людину на дії. Наприклад, якщо я вірю, що є комунізм, але я не дію так, як комуніст, ця віра мертва. Тому що написано, віра без діл мертва. Якщо я вірю, що є Христос, але я не живу так, як хоче Христос, ця віра мертва. Тому будь-яка віра, вона підтверджується ділами. Написано, і е, е, демони вірять, що Бог є, і трепещуть. Віра без діл мертва.
Незалежно від того, яка інформація поступає до нас, вона в нас, негативна інформація маю на увазі, не повинна провокувати в нас дію, яка може негативно вилитись в майбутньому. Перше Івана п'ять дев'ятнадцять говориться такі, такі слова. Ми знаємо, що ми від Бога, а весь світ лежить у злі. Слово Боже каже, ми знаємо, апостол каже, Церква Ісуса Христа, вона знає, вона від Бога. І Церква Ісуса Христа знаходиться у цьому світі, на цій землі. А весь світ лежить у злі. І нам потрібно в цьому перебувати. І не всяка інформація, яка поступає, повинна попадати в наше серце. В нас є розум для того, щоб фільтрувати це все. Що пускати, над чим роздумувати, а до чого ставити преграду, щоб не було потім наслідків. І тому війна, вона спричинила, пам'ятаєте, в перші дні війни, скільки хаосу пішло в державі? І в християнському середовищі так само. Оце, оця інформація, що почалась війна, вона спричинила дію навіть в християнах. Але Христос сказав, що? Не бійтеся. Тому що є речі, де ми можемо поставити преграду, де ми можемо стримати вухо своє, можемо стримати ногу свою, можемо стримати око своє. Це від нас залежить. Написано, коли око твоє буде чисте, то й все тіло твоє буде чисте. І від нас залежить, що ми дивимося, що ми слухаємо і де ми ходимо. Але є речі, які від нас не залежать, які по Слову Божому Бог сказав, що вони будуть. Хочемо ми того чи не хочемо. І ми будемо соприкасатися з цим. І ми будемо серед цього обітати. Матвія, двадцять четвертий розділ, шостий вірш, говориться такі слова. «І будете чути про війни, про воєнні чутки, дивіться, не страшіться, тому що все це повинно статися, але це ще не кінець». Христос, ще коли жив на землі, Він попередив про це.
Він каже, будете чути про війни, про різні катаклізми, про це все, це повинно статися. Церква Божа, ви цього не оминете. Тому що тут звернення йде, будете чути безпосередньо до учнів, до церкви Ісуса Христа. Але що каже Христос? Не лякайтеся. Чому? Тому що коли людина, в людину приходить страх, вона здатна приймати неадекватні рішення, за які потім прийдеться пожинати. Коли людина трезво мислить, і вона розуміє, що Христос так сказав, і воно повинно так бути, це зовнішній фактор. Це фактор, який не залежить від мене чи від тебе. Але Христос дає пораду, каже, не страшіться, тому що все це повинно статися. Христос сказав, не бійтеся. Це порада, порада для церкви, для того, щоб я і ти могли адекватно реагувати, адекватно приймати рішення. Христос каже, не бійся, і ти будеш здатно реагу... правильно реагувати. чотирнадцятий вірш цього розділу говориться так. «І буде проповідана це Євангеліє царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець». Знов ми бачимо тільки тут же відносно цього світу є зовнішній фактор, який робить церква – проповідь Євангелії. І Христос сказав, Євангеліє буде проповідано. І це не залежить від того, чи хоче людина почути цього світу, чи не хоче вона почути. Це є зовнішній фактор, який воплощає церква. Євангеліє, Христос сказав, буде проповідано. Так само, як Він сказав, що війни будуть, каже. Ви почуєте про це. І це не від вас залежить, і не від світу цього залежить, чи проповідана буде Євангеліє, чи не проповідана не буде Євангеліє. Це сказав Бог, і Євангеліє буде проповідана. І от реакція світу – це рішення кожної людини особисто в цьому світі. Тому що цей світ, він почує про Христа, і не тільки почує, він зрозуміє, хто такий Христос. Але одним це буде на спасіння ті, які приймуть, а іншим – на свідчення просто. Вони відкинуть, вони не повірять.
І вони не захочуть жити так, як учить Христос. Тому що, як написано, Бог цього віку осліпив уми. Тому що Євангеліє, Євангеліє проповідується в розум людини. А розум здатний фільтрувати або прийняти, або не прийняти. І якщо людина приймає, тоді попадає в серце. Тоді людина роздумує і рухається в цьому напрямку. І тому, як ми бачимо, і війни, глади море, і Євангеліє – це є зовнішні фактори, які не залежать від людини. Ще одне є місце, це те, що відбулося, Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, з двадцятого вірша говориться такі слова. «Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, що в Іудеї, нехай біжать у гори, а ті, хто в місті, нехай виходять з нього, а ті, що на околицях, нехай не входять до нього, тому що це дні помсти, щоб виконалося все написане». Написано, що Христос каже, прийдуть дні помсти для Єрусалима, сімдесятий рік нашої ери. І дає пораду людям, цього ви не зможете запобігти. Це є зовнішнє, яке прийде, незалежно від того, чи хоче людина, чи не хоче. І він каже, ви побачите Єрусалим, оточений військами, каже, і дає пораду, як робити. Так само, як почуєте про війни, не бійтеся, адекватно реагуйте. І тут дає пораду, каже, як побачите Єрусалим оточений військами, то тоді, каже, ті, що в місті, виходьте, ті, що поза містом, не входьте, каже, бо це дні помсти. А чому так має статися? Тому що так написано. Тому що так написано. А Христос сказав, виконається абсолютно все до останньої йоти. Нічого, що написано в Слові Божому, про що говорив Христос, не оминеться. Збудеться абсолютно все, що написано. І тут ми бачимо, Христос ніколи не залишає людей. Він говорить, як правильно поступити, як правильно реагувати на події, які відбуваються або будуть відбуватися.
І ми бачимо, що він каже, тому що це дні помсти, щоб виконалося все написано. Він плакав за Єрусалимом, коли входив в Єрусалим. І каже, хоча б в цей день ти побачив, каже, що служить для миру твого. Але це на сьогоднішній день, каже, закрито від очей твоїх. Я три з половиною роки проповідував. Три з половиною роки, тому що Христос сам свідчив, каже, я посланий для овець дому Ізраїлевого. Він каже, я три з половиною роки вчив, а зараз я входжу в Єрусалим. І це зовнішній фактор, це Бог зробив, що ви не маєте зараз можливості побачити, що я Месія. Каже, це сокрито від очей ваших. І це тепер не від вас залежить. Поки від нас залежить, ми здатні робити вибір. Но коли вже не від нас буде залежати, тоді вже будемо пожинати те, що є. І тому, знаєте, є речі, на які людина може вплинути, стримати ногу свою, стримати око своє, стримати руку свою від чогось, щоб не прийшли негативні наслідки. Але є речі, які людина не, зовнішні фактори, на які людина не здатна вплинути. І церква в тому числі, і буде проходити через це. Але в будь-якому випадку повинні зберегти мир для адекватних рішень, для правильних рішень, розуміючи це, що рано чи пізно нам прийдеться предстати перед Богом. І ще одне місце, і ми будемо молитися, це Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, два вірша зачитаю. Перший вірш. «Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, які, узявши свої світильники, вийшли назустріч нареченому». Церква вийде назустріч. Вся абсолютна церква вийде назустріч нареченому. Вони будуть розуміти це. Вони будуть готуватись до цього. Ми з вами, тобто. Буде тільки причина одні з маслом, одні без масла. Але дивіться, що каже п'ятий вірш. Коли ж затримався наречений, то всі задрімали і заснули.
Сон залежить не від мудрості мудрих і не від того, чи не мудрі мають масло, чи не мають. Опять же, сон буде залежати від зовнішнього фактору. Написано, коли затримався наречений, всі заснули. Це зовнішній фактор. Не тому, що мудра дєва захотіла заснути і заснула. Ні. Але була причина. Була причина те, що жених замедлив. Ось причина сну мудрих і немудрих. Незалежно від того, чи ти маєш масло, чи ти не маєш масла, заснеш, тому що так говорить Слово Боже. І коли жених замедлив, всі заснули. Але зараз є час запасатися. І тому ми повинні розуміти і правильно реагувати і роздумувати над тим, чого вчить нам на Слово Боже. Є речі, війни, глади, море, через які ми будемо проходити. Але Христос сказав, що не бійся, приймай правильні рішення, адекватно реагуй. Але ті речі, які зовні поступають інформація, де можеш, стримай свою ногу, де можеш, стримай своє око, стримай своє вухо. Для того, щоб ти тобі в подальшому не впасти в сіть дьявола. І хай нас Бог в цьому благословить, допоможе, щоб мудрість слова, яке нам залишив Христос, вона входила в внутрішність нашу, і ми жили саме словом, а не тим, що поступає ззовні, про що говорять ЗМІ і так далі, і тому подібне. Пам'ятаймо, весь світ лежить у злі. Це говорить Слово Боже. Але доброта, яка в людині, всередині в людині, вона закладена Богом. І будь-яка людина, яка чує про Христа, яка бачить добрі діла, в неї серце тає. Бог касається цю людину. І ця людина, якщо захоче, вона здатна змінити свій образ життя і прийти до Христа. Тому що ми проповідуємо Христа не тільки словами і проповіддю. Ми проповідуємо Христа і ділами, часом мовчанням, різними засобами. Ми так проповідуємо Христа для того, щоб достукатись в серця людей І щоб люди зрозуміли, що прийде час Божого суду на цю землю. А той, хто прийме Ісуса Христа в своє життя, він унаслідує вічність з Господом, де не буде нерозлук, де не буде сліз, де не буде горя. І хай нас Бог в цьому благословить, утвердить і ніколи не дасть нашій нозі захитатися у слідуванні за нашим Господом Ісусом Христом. Амінь.
Слава Богу, брати і сестри, наш час вийшов.